Так, Галя з Віталіком хочуть повторити вчорашню нашу дурню.
Ногами, отако тобі впирається сюди. І ти маєш так, вона має відхилитися назад, щоб ви збалансували, і ти хіба на ногах не забираєш.
Сідай. Бо будеш їхати, так. Так, вони повторюють нашу вчорашню.
Так, ноги докупи.
О, сідай, Галя.
Давай.
Йому під пашки ногами. Більше старайся так, щоб ти його отако.
А ти зажимаєш, а ти лопатка, а ти зажимаєш під мишками її ноги.
Тримай файно там.
Ні, ні, ти зажимай її ноги.
Відхиляйся.
Та неправильно, вона має, Віталік має зажати.
Ти маєш тут вой його відхиляти.
Ти його, Галя, маєш піднімати вверх.
Так, піднімай. Тяни мене до Тяни, бо я не можу руки пустити.
Тяни його.
Та тяни.
Тяни!
Та руки туди закинь. За голову. Та не так.
Злізай.
Неправильно, Галя. Ти неправильно робиш.
Розкинь, щоб тянула мене, щоб я.
Ти максимально маєш його під пашки ногами.
Віталій, ти її зажми під пашки ножки, ноги, а ти маєш його ногами тягнути вверх, щоб він відпустив руки.
Так.
Ти не зрозумів. Давай.
Максимально отут тримай.
Давай. Тут. Але відсовуйся ще туди назад.
Дальше, дальше ти його маєш переважити.
Не отут
Давай.
Галя, та не вар'ята, йому важко тримати.
Не тут згинайся, а відхиляй тіло. Так.
Во, давай. Тяни Віталіка, тяни Віталіка, Віталік, руки догори.
Во-во-во.
Тяни!
Піднімай руки.
Ні.
А ну дивись, кабанеро, давай. Ходи зараз я з тобою, Галя, зроблю.
Так що все. Не. Та бо Галя, вона мала, ну, тягнути тебе. Ти якби тягнула Віталіка ногами, то у вас би вийшло.
Сідай на край і ноги сюди.
Ноги під пашки.
Край максимально. Давай, під пашки. Так.
І тяни його догори. А де ти того кабана можеш підтягнути?
Давай, може, поможу ще щось.
Відхиляйся!
Руками так, так.
Не прогинайся. Чекай, чекай, чекай.
Тяни його догори.
Добре, добре, добре. Тяни, тяни.
Тяни його догори.
Не бійся. Не лягай! Ой, ти кабане.
Тебе теж не вийшло.
Я от бачу, я відхилявся, ти прогнулася, ти не маєш прогнути, ти маєш тримати повністю.
Ну то важко, а чого
Та вадимо Сергія, ну давай, у нас пучі вчора вийшло.
Та ти мене не...
Давай!
Давай. Лиш п'ятих я не зламав. І якщо ти чуєш, що я тебе засильно переважую, то ноги туди. Якщо чуєш, що замало, то ноги сюди.
Угу. Кажу.
На самий зад.
Давай.
Давай! Вийшло! Вийшло! Молодці!
Правда така? Тато як лялька.
Зараз подивимося, як тато вміє справлятися.
Так.
Галя така смішна.
Ти, Сергій, можеш обернутися до нього лицем, що ти обнімаєш. Так, вставайте двоє.
Може, він хотів мене пообнімати.
Вставайте разом.
Давай.
Так, три, чотири. Хто перший?
Да.
Так. Так.
Не нагинайся так сильно, хай.
Галя, що ти?
Ну, Аркадій так, ну, позор хлопців. Шик.
Майже.
Аркадій так зосереджений, а Галя просто теліпається.
Мімо!
Аркадій, ти ювелір, ти мав за один раз попасти.
Хоп. Хоп. Та йо-моє. Так.
Цирк.
Давай, Галя. І так.
Давай, Галя!
Ти що? Та, Аркадій, ну ти вообще.
Та що вона крутиться?
Давай, Галя!
Давай, апа! Давай, Аркадій. Апа! Ай, йо-моє.
Галі треба довше, не за коротко.
Я дивлюсь, що Аркадій скорше зараз ту сосиску собі в задницю затовкає чи злапає.
Телефон.
Є?
Аркадій, та давайте.
Зараз чекай.
Курва, поблизуйте ту сосиску, а потім. Королева вже готова. Ну, потренуйся.
Рівно постав собі.
Ага.
Добре.
Добре.
Ближче станьте одне до одного.
Зараз.
Ну, такі смішні.
Ага.
Не нахиляйся, Света, ти казала так.
То як то розігнати їх?
Є.
Давай.
Ближче одне до одного.
Розігнати.
Ну все, поїхали. Челендж номер 2, я так скажу. А? Ніфіга себе?
Та ти рот відкривай, Віталій.
І не так робить, дивись, Галя.
Ага.
Що, Віталій? Не так легко, брат.
Ну по носі дає.
Ну ти думала.
Постав собі руки на бік.
Мені так два рази світом синдолило, що я був в шоці. Давай! Все, Світа на плечі закинула. З розгону.
Вміти махати бедрами.
Як у мене щось не розмахало.
Давай, Віталій.
Що ви порозходились задалеко.
Ви не розумієте, як я злапав, ви спішите.
Віталік так як
Та як Сергій не вийде злапати її, ви лапаєте, а ти розхитай, просто підкинь і дивися, як налетить.
Сумка.
Во, бачиш? Во. Так.
Давай, Света, та рухайся.
Во. Але ні, чекай, во, чекай наверху, не згинайся, чекай, вона летить.
На плечі закидай.
Слухай, така вправа файна.
Во. Мусиш.
Майже, Свет, майже.
Свята, ой.
Віталь, давай.
Ви розійшлися далеко.
Ні, засильно, засильно. Маєш легко просто штовхнути її. О, і лапа.
І спортзалу не треба.
То й ноги болять, і
Ні, ще раз О,
Віталік, давай, я вірю в тебе.
А я світу.
о, легко, легко.
І Віталіку.
Ще розхитуй, і потім просто, о, легенько.
Давай вже тут.
Ні, розхитуй, розхитуй ще. Розхитай, а тоді ривок зроби. О, але ще ні, ще заслабо.
Свята сосиска і по землі, і по плечах.
Свята вже свою сосиску
Во, і потім ривок. Во. Во.
А, майже.
Во.
Я бачила.
Рот не закрила.
Я ж почула, як вона по зубах пішла.
Віталік, десь зараз синяків наставиш.
Давай, Віталік. Давай, Віталік.
То нереально.
Та як нереально?
Аркадій злапав.
Як я злапав?
Нема.
Давай, ще.
Коротше, все, старички. То не ваше.
Показати вам ще раз?
Зараз ми поміняємося ленточками.
Давай.
Тихо, в мене вже практично виходить.
Та, так воно здається.
А все вже.
Та кусай, Віталік.
Віталік, ти маєш ривок зробити, во, але легко, не кидати її на себе, а так тільки запустити і тоді лапаєш.
Знову.
О,
Практично.
Та нічого у вас не виходить.
О.
Воно так здається, що воно практично, а воно насправді ні.
О. Просто
Все, коротше, ви здули два.
Давай, Сергій, що?
Давай зараз ленточки поміняємо.
Тільки що було?
Давай, та Віталій клацнув.
Що було, то ти не
Добре. Оп.
Свята, розслабся, о, налаштуй. Ей, ти не то.
О, Віталік почти.
У мене таке відчуття, що Віталік зараз телевізор заб'є.
Давай ще трохи, Віталік.
Все, зараз.
Віталік, давай, не здавай.
Все, Света, все, успокойся, ти вже все, забудь.
Чекай, чекай.
Все, не можу.
Давай, Сергій.
Злапав?
Тепер міняємося.
Ні?
Давай.